Так, викладаю відео по вулканізації та на яку автівку поставили, бо коментарів було багато, дуже цікавих коментарів. Подивитися та далі пишіть коментарі. Так, вулканізація протекторної зони триває, бокову ось вже зробили. Це благодійність, нагадуємо. Але все рівно зробили якісно. Тому кому треба гаряча вулканізація, місто Дніпро, звертаємося. Робимо тільки якісно. Так, хлопці, дівчатка, пам'ятаєте те колесо, яке було там криве, косе і все інше, яке ми за этот вулканізували. Я вам казав, що я вам покажу цю автівку, щоб вам не було питань потім, навіщо ми це робили, да? Це запасенька. Щоб у вас не було питань, навіщо ми це робили, да? Я обіцяв і таки здалося це зняти.